Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погуляємо з вами по ботанічному парку. Бачите, тут цікаве таке розподілення. Міський парк і ботанічний парк, точніше сад, вони поряд. І зрозуміти, де закінчується парк, а де починається сад ботанічний, незрозуміло. І в нашому понятті вони зовсім різні з нашими поняттями. Тут ось така інформаційна кімнатка на всі пори року. Розписано, які рослини вирощуються, де вирощуються, які є <clears throat> зони. Ботанічний парк розділено на декілька зон. Це сонячний сад, тінистий, лавандовий, весняний, ну там вже по погоді. Ось такий цікавий пам'ятник мене зацікавив. Він на 175-й ювілей ботанічного парку був подарований і вставлений. Як бачите, ось він в природному стилі, із таких місцин листя прибирається, але його згрібають, не повністю викидають, а прикривають рослини. Вочевидь, там посаджені якісь рослинки, які вимерзають, і вони ось так накриваються листям. Нема кого, щоб все вигребти і все винести. Але, як бачите, все в такому порядку, все зроблено в цікавому такому розположенні. Ми влітку дивувалися, тому що деякі рослини стояли висохші, <clears throat> і тоді вирішили, що це дійсно у природному стилі. А зараз ось така краса, і більше вона нагадує осінню красу, ніж зимову. Я не ходила сюди, коли мороз був і сніжок невеличкий. Морозець, мені здається, було б зовсім некомфортно. Ось так ми наближаємося до сонячного парку. Він повністю розташований на сонці. Рослини, як бачите, посаджені ось такими грядками, куртинками. І ось мене зацікавила оця пальма. Ну, я ж йду до неї. Цікаво ж подивитись, вона буде зберігатися. Як бачите, вона тут зимує. Я на другому каналі показувала і мене зацікавило, як же ж біля двору будуть такі пальми, що з ними робитимуть, видалятимуть, чи вони будуть рости далі. Вони ростуть ось так, листя підгребли і, <clears throat> вибачаюся, зберігають тепло агроволокном.
Це іде аптекарський городик. В основному тут ростуть лікарські рослини, їх дуже багато. Ось такі інформація про них є. І така ось площадка, місцинка, де написана назва «Сонячний сад». Дуже багато тут рослин, як бачите, деякі зимують в зеленому вигляді, деякі сухі. Це трояндова алейка, зроблена як арка. Ну, достатньо тут красиво було влітку. Підпорки, троянди плетучі, високі. Всюди ось такі місцинки для відпочинку. І стоїть така табличка, хто посадив і коли почали вирощувати саме цю альтанку робити. Люди пам'ятають. Ось так мені зацікавило, чим же ж листя згриблено, можливо, там під низом якісь рослини ростуть. Але бачите, як цікаво, з однієї сторони вище, тут менше, можливо, вітер так здув, але навколо деревини прикрите коріння. І тут ось підсніжники, вони квітнуть. Це те, що визвало у мене вчора просто таке здивування. Як ви бачите, це один день, це ось такі бергені ростуть, це вже тінистий садик недалеко. Одаль ми бачимо клумби. <coughs> Мене вони зацікавили теж. Влітку тут були жоржини, весняний такий набор квітів. А зараз я не могла зрозуміти, що то. Я думала, що просто залишилися віолки. Але ж ні, вони вже висаджені, і погляньте, в якому порядочку вони висаджені. Я думала, що це на весну так і буде. І уявляєте, яка це буде краса, коли зацвітуть оце всі віоли на цих клумбах. Це буде просто, просто, просто вау. Отака цікава місцина для відпочинку, але мене зацікавив і ось оця інформаційна табличка. Як бачите, не просто віоли. Це висаджені вже цибулькові. Планується тут експозиція весняного цвітіння буде. Обов'язково треба туди попасти. Ось така річечка, такі фонтанчики. Заспокоює, можна сісти посидіти. І зараз ми попали вже в тінистий сад. Тут рододендрони ростуть, азалії, роджерсії, ну все те, що росте в тіні.
Дуже гарно тут, так спокійно. І, бачите, прикрито все листям. Використовується природне утеплення, природне добриво. Я так думаю, що воно ще як компост, мабуть, використовується потім. Може, ще лежить так, а можливо, весною приберуть. Це буде вже інша історія, подивимося тоді. Такі величезні дерева тут ростуть. Я навіть не знаю, скільки тут в обхваті буде це дерева, як вони називаються, теж не розумію. І потихеньку ми переходимо плавно ось так, як бачите, до пташиного двору. Тут ось такі екзотичні птахи стоять, дуже елегантні. І проходимо через лавандовий сад. Чи поле, як правильно буде сказати, не знаю, але все це лаванда. З лівого боку це все гліцинія, гліцинієві арки. Дуже гарно тут було влітку. Аромат стояв і краса така. Як бачите, тут все в фіолетових тонах іде. І будиночок із птахами. В основному, не в основному, а тут папуги різних сортів сімейств. Отут манієчка мене здивувала, яка тягла, ось дивіться, паличку для гніздечка, мабуть, яка більша в десятки разів і важча, ніж вона сама. Аж захотілося допомогти, але ж це неможливо. Постояла, полюбувалася, послухала, як вони співають. Просто такий для душі легше стало і веселіше, наче весна. Раніше в нас були папуги хвилясті, а потім якось відійшли ми від них. Але люблю їх, особливо дивитися. Поодаль, ось, ага, я згадала, що я хотіла вам показати. Ось бачите, влітку тут стояли величезні горщики із екзотичними рослинами. І ось теплиця, яка закрита зараз. І тут стоять лимони, апельсини, інжир, все це переноситься сюди. <clears throat> Вона закрита для відвідування, але подивитися ось так можна і зрозуміти. Ви бачите, які величезні горщики, в яких ростуть ці рослини, і вони стоять на підставочках таких. А це був пташиний будиночок, в якому розповідалося, які птахи живуть у парку. Сімейства, які можна було прочитати всю інформацію. Достатньо багато живуть у природному середовищі, бо тут є навіть, ось бачите, річка, тут є вудки, є гуси, те, що я бачила, і як гарно. І ось так, начебто не виходячи нікуди, я опинилася у міському парку. Це вже міський парк. Вже потім я побачила, що є загорожа навколо ботанічного парку. Здається, не здається, декілька виходів, можна вийти в будь-який район міста і таким шляхом опинитися зовсім в різних місцях. Дуже цікаво, але не загубилася, бо маю такий топографічний кретинізм, як я називаю. В одні двері зайшла, забула в які, і вийшла. Через них же й не зрозуміла куди. Ну, це я так шуткую, не дуже. Є дитяча площадка, бо це вже йде парк відпочинку. Можна біля річки відпочити, біля озера, дуже багато спортивних площадок. Люди бігають, ось таке озерце невеличке, на ньому зимують. Ну, я так зрозуміла, що то гуси, але було дуже далеко, і я не впевнена. Достатньо такі великі птахи, ну, здається, гуси, можливо, якась із різновидностей гусей. Не наші. Ось бачите, Фогель парк, парк птахів. Ближче не вдавалося їх ніяк показати. Ну, вибачайте, як кажуть. Їх було багатенько. І всі такі елегантні. І щось я не побачила лебедів. Минулого разу влітку я була, були лебеді, а зараз я не бачила. Ось так закінчилася моя подорож, прогулянка. Кому сподобалося, ставте вподобайки, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся, якщо сподобалося, а ні, можливо, знайдете десь цікавіше. Я дякую всім за увагу, бажаю всім тихого, мирного дня і ночі і скорішої перемоги. Нехай всі захисники вільної України повернуться додому живими. Ми їх чекаємо всіх додому. Дякую всім за увагу і до зустрічі!